Місце болю, сліз і відчаю. Цю будівлю в середмісті Миколаєва знає чи не кожен. Вона є одним з гірких символів повномасштабного російського вторгнення в Україну. З першого дня російського вторгнення чимало співробітників з різних відділів та департаментів не залишили своїх кабінетів. Попри небезпеку, вони далі працювали заради повноцінного функціонування області. Обстріл Миколаївської ОДА стався 29 березня 2022 року приблизно о 8:45. Російські окупанти підступно вдарили в той момент, коли більшість працівників вже були на роботі. Аналітики правозахисної організації Trust Hounds з'ясували, що російська армія застосувала ракету «Калібр», яку випустили з фрегату «Адмірал Ессен» у Чорному морі. Встановлено, що командував кораблем капітан другого рангу Олександр Смірнов. Удар прийшовся у центр будівлі. Як наслідок, третина споруди зруйнована вщент, решта в аварійному стані. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки поблизу. Рятувальна операція тривала майже тиждень. День за днем рятувальники діставали тіла загиблих з-під уламків зруйнованої будівлі. Чоловіки, жінки, молоді і люди похилого віку. Це були працівники облдержадміністрації, охоронці, тероборона. Ворожа атака обірвала життя 37 осіб. Обстріл Миколаївської ОДА є воєнним злочином, адже адмінбудівля являється цивільним об'єктом, захищеним міжнародним гуманітарним правом. Відтак, ворог має понести відповідальність за свої дії після рішення Міжнародного суду. Миколаїв не забуде ім'я жодного загиблого 29 березня 2022 року. Кожен з них навіки в обороні міста та пам'яті всієї України. Наш телеканал приносить співчуття рідним і близьким полеглих.